Коли квітнуть квіти, це завжди чудово. Квіти – це окраса планети.
Це маленький чарівний подарунок природи.
Взимку природа спить міцним сном, вкрита снігом, морозом, льодом.
Навесні все прокидається.
Частиці гріє сонечко.
Прилітають з теплих країв пташки. З'являються первоцвіти, перші вісники весни, ознака пробудження природи.
Ти йдеш дорогою.
І бачиш серед молодої зеленої травички
Красивий шафран.
Ніжні підсніжники.
Тендітну анемону.
Чудові квіточки мати й мачухи.
Гарні проліски. Маленькі зірочки гусячої цибульки.
Величний ряст.
Яскраві медунки.
Пишні гіацинти.
Вишуканий нарцис.
Сонячний первоцвіт. І це ще не повний перелік рослин, які ми можемо сміливо назвати гарною усмішкою весни.
Ці маленькі квіточки милують наші очі.
Дивишся на них і вже знаєш.
Холодна зима виступила.
А прийшла справжня весна.
Але, на жаль, дуже часто первоцвіти страждають від дій людей. Вони зривають, зрізають крихітні квіточки, не думаючи про те, що цим знищують природу.
Тому первоцвіти потребують нашого захисту. Думай про свої дії та вчинки.
Не зрізай квіти.
Не ходи по них. Не зривай їх.
Давай піклуватися про первоцвіти разом.
Збережемо красу весни.
Збережемо первоцвіти!